Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами інтегроване заняття на тему «Від маленького зернятка до великої хлібини». Послухайте вірш Варвари Гринько. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе цей хліб румяний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі. Діти, а чи задумувались ви коли-небудь, який шлях проходить хліб, перш ніж потрапити на наш стіл? Кожний буханчик містить у собі тяжку працю, вкладену в нього тисячами людських рук. Раніше люди взагалі робили все на полі руками. Тому кожна хлібинка вважалася святою. Орали землю плугами, засівали вручну цілі поля. Потім, коли колосся набиралося сили, його жали серпами, косили косами та в'язали у снопи. Потім молотили ціпами, а зерно завозили до млинів, де його мололи на борошно. Потім вже готове борошно везли додому і там замішували тісто і пекли хліб. Ось такий нелегкий шлях проходила хлібинка до столу. Тому хліб і вважається святим. А зараз все набагато простіше, тому що у поміч людям є дуже багато різної техніки. Дорога хліба до нашого столу починається з маленького зернятка. Перш ніж його висіяти, треба зорати землю. До роботи беруться трактористи. На своїх тракторах вони виїжджають в поле і зорюють землю, щоб земелька була пухка і зерняткам там було дуже затишно. Потім трактори чіпляють сіялки, набиті зерном, і сіють його.
Завдяки теплому сонячному промінню і водичці невдовзі з'являються зелені паростки. Вони ще зовсім маленькі, але з кожним днем стають все більші і міцніші. І всіми своїми силами колоски тягнуться вгору до сонечка. Спочатку стоять ще зелені, а потім вони змінюють своє забарвлення на безкраї океани золотистої пшениці. Люди пильно стежать за тим, як зростає колосся. Коли повністю налилося колосся і під вагою своїх зерен схиляється додолу, настає пора збору. Так як багато роботи в полі, з раннього ранку до пізнього вечора працюють комбайнери, скошуючи пшеницю. Скошене колосся комбайни обмолочують, щоб видобути зернятка, і потім перевозять це зерно до елеваторів, до таких зерносховищ. Там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігається зерно. Далі шлях зерна на млин. Там зерно перемелюють на борошно, а потім борошно вже привозять на хлібзавод. І тут до роботи беруться пекарі. Вони замішують тісто, округляють його, а потім ставлять в піч. Готовий хліб автоматично скидається на конвеєр, де працівники викладають його у спеціальні контейнери. Хліб їде далі до магазинів. Ось такий великий шлях проходить зернинка до духмяного хліба. І багато людей різних професій працюють над тим, щоб хлібинка потрапила на полички до магазинів, де ми можемо його купити і скуштувати. З хлібом пов'язано багато традицій. В Україні хліб-сіль на вишитому рушнику – це найвища ознака гостинності народу.
Діти, пам'ятайте, хліб – наше багатство. Шануйте його. На цьому наше заняття підійшло до закінчення. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!